Вітаю, панове! Розглянемо питання призначення, види маркування і класифікація спектру використання відеоплат, відеоадаптерів. Призначення та принцип дії відеоадаптера. Так. Розберемо структурну схему роботи відеоадаптера та монітора. Відеопам'ять, зовнішній інтерфейс, AGP, розширення BIOS, контролер монітора, контролер атрибутів RAMDAC, графічний процесор, інтерфейс монітора, RGR, відео, ну і сам монітор. Так? Відеоадаптер, ще по-другому називається відеокарта, графічний редактор, пристрій, що перетворює графічний образ, що зберігається як вміст пам'яті комп'ютера, або самого адаптера в іншу форму, призначену для подальшого виведення на екран монітора. В даний час ця функція втратила основне значення і в першу чергу під графічний адаптер розуміють пристрій з графічним процесором. Графічний прискорювач, який займається формуванням самого графічного образу. Зазвичай відеокарта є платою розширення і вставляється в роз'єм розширення універсальний PCI Express, PCI, ECI, VLB, EACA, MCA або спеціалізований AGP, але буває вбудованою, інтегрованою в системну плату як у вигляді окремого чіпа, так і як частину північного моста. Типи відеокарт. Саме оцих відео. Да? Дискретні відеокарти — це окремі плати, які встановлюються в слот PCI Express. Вони мають власний AGP, це графічний процесор, та VRAM, пам'ять, що робить їх потужнішими та кращими для складних завдань, такі як ігри або професійні відеоредагування. Інтегровані відеокарти eGPU розміщені на кристалі центрального процесора, вони не мають власної відеопам'яті та використовують оперативну пам'ять комп'ютера, що робить їх менш продуктивними, але більш енергоефективними. Гібридні системи. У ноутбуках часто використовується поєднання обох типів. Система автоматично перемикається між вбудованою та дискретною картою залежно від навантаження для оптимізації енергоспоживання та продуктивності. Для простих завдань використовується енергоефективна інтегрована графіка, а для вимогливих ігор або графічних програм потужна дискретна відеокарта. Відеоадаптер, відеокарта, основна його функція — перетворення цифрових сигналів в аналогові, що подаються на модулятор і системи монітора, що відхиляють Тобто виконання ролі інтерфейсу між КПУ і монітором. Визначає характеристики відеосистеми: дозвіл на частоту розгорток, число кольорових відтінків, палітру, швидкість обробки та передачі інформації між КПУ та монітором. Включає основні вузли: відеопам'ять, чіпсет, що реалізує функції зображення, схеми інтерфейсу введення-виведення на монітор, ROM Video BIOS, базова система введення вводу для управління відеосистемою в адаптерах AGA, VGA та SVGA, ЦАП для VGA та SVGA, тактові генератори. Адаптер формує сигнали горизонтальної рядкової H-Sync та вертикальної кадрової V-Sync синхронізації. Сукупність всіх параметрів, що визначають режим роботи адаптера, роздільна здатність, палітра, частота, спосіб адресації ділянок екрану і тощо, називають відеорежимом адаптера. Відмінність графічного і текстового режиму істотна лише адаптера, оскільки у кожного їх використовують в різні механічні формування відеосигналу. Така інформація цікава. Так, відеокарти, загальний вигляд. Відеокарти, да? DVI роз'єм, VGA роз'єм, TVS, відеовиход. І роз'єм, відео, роз'єми, слоти. Роль відеокарти: генерує та обробляє графічні дані, виводить зображення на монітор, звільняючи КПУ, використовується для ігор, відеоредагування, 3D-моделювання, майнінгу, типи відеокарт. Інтегрована, вбудована в материнську плату, низьке енергоспоживання для бази завдань, офіс відео використовується ОЗП. Дискретна окрема плата з власним GPU та відеопам'яттю в RAM, висока продуктивність для ігор, професіоналів. Nvidia GeForce AMD Radeon. Професійна для інженерних робіт, 3D графіка, Nvidia і так далі. У мінімальному графічному елементі зображення є піксель з м'яким знаком. Тому режим ще називають всі точки адресовані all point address. Розрядні слова називають глибиною кольору. У текстовому може використовуватися ПЗП або ОЗУ, де адресою осередку символу є його порядковий номер. Символ кодується двома байтами. Перший байт — номер символу, другий — його атрибут. Колір підкреслення миготіння тощо. Головна особливість текстового режиму: на екрані адремується на піксель, а знайоме місце. Так, оце адренується не буде. Адаптер.
VGA. Основні принципи роботи збережені і SVGA. Головна його відмінність від попередніх адаптерів — наявність спеціалізованої мікросхеми пам'яті RAM-DAC та трьохканального ЦАП. VGA сумісний з попередніми, підтримує до 15 режимів роботи, що характеризується різними дозволами, числом знайомств, наявністю символьних відтінків, аналогових керування модулятора. З появою розширення VGA, формування SVGA, який став стандартом щодо роздільної здатності 1100 на 1200. Структурна схема та особливості VGA. Кількість вказаних на схемі вузлів містить 8 розрядні RG, доступні КПУ для читання запису. Модифікуючи їх вміст, КПУ керує роботою відеоадаптера. Адаптер також містить компоненти, не зазначені в схемі. Багатоцільовий вихідний RG для завдання адрес портів, введення виведення початкової адреси кадрового буфера та вибору тактового генератора. RG – стан адаптера для читання, який використовується для синхронізації процесу оновлення кадрового буфера із зворотним ходом променя кадрової розгортки. Ну і дивимось. Тактовий генератор, синхронізатор, пам'ять, таблиця шифру, общий регістр, ROM, графічний, кадр буфера, контроль атрибутів, RAM-DAC, ЦАП, LT, RG, секвестр, інтерфейс вивода, современний шинний ВВ, GP. Структурна схема відеоадаптера VGA. Конструктивно основні вузли VGA за винятком вузлів відеопам'яті ROM Video BIOS GTI та схеми інтерфейсу IGP реалізовані в одній мікросхемі. Основні вузли VGA. Відеопам'ять реалізована ОЗУ для зберігання цифрового зображення, її ємність визначає роздільну здатність та кількість колірних відтінків. Відеопам'ять ще називають локальною, оскільки сучасні адаптери з інтерфейсу IGP мають доступ до основної пам'яті ЕВМ. Частина відеопам'яті, використована зберігання кадру зображення, називається кадровим буфером. Frame Buffer. У відеопам'яті можуть зберігатися шрифти та інші дані. Основними характеристиками пам'яті є ємність та її пропускна здатність, яка визначається як добуток розрядності шини пам'яті на її тактову частоту в мірі числом мегабайт, що передається за одну секунду. У VGA застосовували шини 8, 16, 32, 64, 128 розрядні, вже застосовувався 256 розрядні, у яких пропускна здатність перевищує пропускну здатність шини IGP, це стимулює зростання ємності пам'яті. ROM Video BIOS реалізація будь-якої графічної операції, заміни відеорежиму, обмін з кадром, буфером, керування курсором вимагає від КПУ довгої послідовності команд. Тому набір таких команд був поміщений в спеціалізований ПЗП на платі адаптера, яке було названо Video BIOS. Крім того, в це ПЗУ помістили багато різних констант, відомості про виробника і про можливості відеоадаптера. Зазвичай ємність ROM Video BIOS складається від 32 КБ восьмирозрядних слів. Все це, дякую за увагу.